Вправа 1094. Магазин отримав для продажу 300 кг апельсинів. Першого дня продали 2/15 цієї кількості, а другого дня 3/10 решти. Скільки кілограм апельсинів продали другого дня? Ну що ж, стартуємо. В даному випадку нам треба спочатку знайти, скільки продали першого дня. Продали 2/15 від загальної кількості першого дня, від 300 кг. Ну, знайдемо, скільки це 2/15 від 300 кг. Пишемо перша дія. Ну і записуємо тоді, треба 300 розділити на 15, це буде 1/15, і помножити треба на 2, бо таких частинок нам треба 2/15 взяти. І це дорівнює. 300 поділити на 15. 30 поділити на 15 – це 2, і 1 нолик – це 20. То 20, що множиться на 2, це буде дорівнювати 40. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Ну і пишемо, це у нас продали першого дня. Є. Тобто 40 кг апельсинів у нас продали першого дня. Другого дня сказано 3/5 решти. Ну, давайте тоді визначимо, а скільки ж буде решта апельсинів. Треба від 300 відняти 40. Пишемо тоді друга дія. 300 відняти 40. І це дорівнює. Ну що ж, виходить, що це буде 260. Пишемо в дужках чого кілограм. І пишемо, це у нас решта апельсинів. Решта апельсинів. Є. Ну що ж, а сказано, що другого дня у нас продали 3/10 решти. Ну, якщо 3/10 решти, то це 3/10 від 260 кг. То записуємо тоді третє. Треба тоді 260 розділити на 10. Це буде 1/10, а таких частинок нам треба 3, то множимо на 3. І це дорівнює. 260 поділити на 10 це буде 26, що множиться на 3, і це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо це як 20 плюс 6, що множиться на 3. І це буде дорівнювати 20, що множиться на 3, плюс 6, що множиться на 3. І це дорівнює. 20 помножити на 3 це буде 60, а плюс 6 помножити на 3 це 18. Ну і разом це буде 78. Пишемо в дужках чого?
кілограм. Записуємо, це у нас продали другого дня. Продали другого дня. Є. Тобто 78 кілограм у нас продали другого дня. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки апельсинів у нас продали другого дня? Записуємо тоді 78 кілограм. Ну що ж, ось така задача, в якій ми знаходили частку від числа. На цьому вправу завершено.